Кохана Волинь, наш улюблений краю, за тебе ми кращого у світі не знаєм. Квітуюча Руків у шатах зелених, земля неповторна, благословенна. Я кращого краю у світі не знаю, бо, мабуть, немає щедрішого краю. Земля наша рідна, ласкава, як мати, щедра і мила, дивами природи багата. Вас вітає екологічна агітбригада Чоруківського ліцею
«Набат!»
Наша команда це
небайдужі, активні,
бережливі,
амбітні,
талановиті. Наш девіз:
Ми,
України нове покоління, хочемо мати чисте сумління, вбережемо природу свою від руїни, щасливе майбутнє своєї країни.
ми
Наша агітбригада активно долучається до природоохоронних заходів.
Ми організовуємо прибирання на території навчального закладу і населеного пункту.
Проводимо трудові акції, збір макулатури, збір використаних батарейок.
Ми висаджуємо дерева.
Ми вирощуємо і доглядаємо квіти.
Проводимо екологічні акції, челенджі, конкурси, а саме:
Трудова акція «Парад квітів біля школи». Перше місце.
Огляд кімнатних рослин. Перше місце.
Всеукраїнські природоохоронні конкурси «Птах року», «Годівничка», «Первоцвіти».
Наша мета
– надихнути всіх до прекрасних і корисних змін.
Людино, подивись, що в світі діється. За цим усім твоя діяльність криється. Моря й річки бурлять стічними водами.
Усі ґрунти насичені відходами.
Барвисті квіти пахнуть гербіцидами.
А бджоли гинуть, вбиті пестицидами.
Усе від чаду й смогу посіріло.
І на планеті нашій потепліло.
Парниковий ефект розгортається.
Атом мирний вже людству не підкоряється.
Війна Україною ходить.
Свою страшну чорну справу робить.
Своїми діями людина клімат міняє.
І все живе навколо вмирає.
Земля – єдина планета, на якій існує життя й цивілізація.
Але людство активно знищує свій рідний дім.
Кислотні дощі, озонові дірки, парниковий ефект – все це результат діяльності людини.
За кілька десятків років концентрація вуглекислого газу збільшилась на третину.
Найближчим часом температура на Землі може піднятись на 6 градусів.
Глобальне потепління призведе до природних катаклізмів. Під водами Світового океану зникнуть острови і більша частина материків.
Багато біологічних видів назавжди зникне.
Якщо нічого не змінювати, то через 30 років, щоб задовольнити всі наші потреби, нам знадобиться інша планета.
Але нас її немає.
Або ми будемо робити все, що зможемо.
Або життя на нашій планеті згасне.
Зупинися, людина, на мить, і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна.
В наших душах зростімо любов, щоб землі відродитися знов. Зупинися, людина, на мить і відчуй, як планеті болить.
Чому не проснеться? Чому не розквітне природа?
Куди подівалась краса її, пишна і врода?
Сплюндрована врода водою гнилою і сміттям.
Ледь видно природу під порваним сірим лахміттям.
По крайнім тілі пластами лежать хімікати.
Як вижить природі? Куди їй від людства втікати?
Що буде, як зміни на краще не буде?
Ви, сильні і мужні, під захист візьміть її, люди.
Я донька землі, природа, була пишна в мене врода, та вірвалася війна в країну, перетворює в руїну, руйнує все і нищить все людина. Природа ваша стогне, плаче, гине, зникають трави лугові і квіти, а все це рідні, мої любі діти. У горя мого є одна причина – це зла, байдужа й жадібна людина.
Природа рідна, всі ми твої діти, про тебе дбати мусимо весь час.
Щоб все жило, цвіло довкола, і не було соромно тобі за нас.
Щоб гідно на планеті жити, її природу треба нам любити.
На нас природа покладає сподівання, ну ж бо діяти, всім разом без вагання.
Наш світ прекрасний, розмаїтний, довкілля наче чарівне, он на лугах розквітли квіти, і все це радує мене.
Берегти природу – це
Охороняти її. Берегти природу – це
захищати її.
Берегти природу – це
любити її. Люби, цінуй і бережи свій край, і зацвіте земля, неначе рай. Барвисті луки нашого дитинства, зелені і квітучі килими, п'янкі, духмяні, травами багаті, як часто ви приходите у сни.
У травах мати породила, у травах купала, руту м'яту євшанзілля в колисанку клала, а я квіти, наче диво, у вінки сплітала, щоб пливли вони щасливо, в море накупала. Хворих травами лікую і квітчаю хату, завжди квітами шаную, і неділю, і свято.
Луки – це природне угрупування дикорослих трав'янистих рослин, де живуть лучні тварини. Це найбагатша екосистема, на один метр лук росте приблизно 100 видів рослин.
На жаль, існує недооцінка важливостей трав'янистих екосистем.
Ну й луки та й луки, трави та квіти. Чим же вони такі важливі?
Ми хочемо усім розповісти, навіщо степи та луки.
Луки захищають ґрунт від перегріву, ефективно відбиваючи сонячне проміння.
Луки регулюють склад атмосферного повітря, акумулюючи пил, поглинаючи вуглекислий газ і виділяючи кисень.
Луки є природним акумулятором і регулятором прісної води.
Щільна дернина лук має високі ґрунтозахисні властивості від водної і вітряної ерозії.
Значна частина культурних рослин запилюється дикими комахами, які живуть на луках.
Луки є домівкою для багатьох диких тварин і мікроорганізмів, в тому числі ґрунтоутворюючих, адже луки – це наш родючий чорнозем.
І на кінець луки – це чудові рекреаційні зони з барвистими квітами, лікарськими і ароматними травами, серед яких багато червонокнижних первоцвітів.
Та в лук з'явилися проблеми, про це сьогодні наші теми.
Нашим лукам загрожує зникнення, бо їх активно перетворюють на ріллю.
Випалювання сухої трави та сухостою знищує багато рослин, тварин і органіку чорнозему.
Луки забруднюють сміттям та промисловими відходами.
Поширена проблема наших лук – це знищення первоцвітів. Люди безжально зривають і викопують рідкісні зникаючі квіти, занесені до Червоної книги України.
Вони потребують особливої турботи і захисту, адже деяких майже не залишилось.
Великої шкоди завдають лукам бойові дії, що не вщухають на території нашої країни.
Найбільше лихо – це війна, хай буде проклята вона.
Рани від понівечених наших лук міни затаїлися під квітковими килимами.
Війна в нашім краю, і серце тривожно так б'ється, і стогне земля, промовляє, як важко живеться. Від горя і болю сміятись уже перестала, бо в'їлися бомби, снаряди впилися, як жало.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару, плакати, плакати, на гору ні. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Луки зберегти для людства треба, бо в них усіх для нас потреба.
Нехай земля квітує всюди, ми луки збережімо, люди.
А що ми можемо зробити, щоб зупинити знищення луків?
Проводьте масштабну інформаційну кампанію за збереження трав'янистих екосистем.
Зупиняйте незаконні оранки, наші луки не для тракторів.
Не підпалюйте суху траву і сухостій. Наші луки не місце для пожеж.
Не смітіть, якщо ви відпочиваєте на луках. Наші луки не місце для сміттєзвалищ.
Не зривайте рідкісних та зникаючих первоцвітів. Наші луки не місце для вандалів.
Допомагайте нашій армії в боротьбі з ворогом. Наші луки не місце для війни.
Ми проти знищення луків!
Там, де поля і гори, де моє Чорне море, де голубі простори, край землі. Там, де Дніпро і кручі, луки, лани квітучі, степи, пісні сипучі, там мій дім. Українка я, гордість це моя, луки і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, луки і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Від териконів східних аж до Карпаття рідних, з півночі і до Криму, це мій край. Ти збережи природу, дерево твого роду, поля й небес свободу захищай. Українка я, гордість це моя, луки і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, луки і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.